Ternopil – одне з найактивніших міст щодо допомоги бійцям на Сході, кажуть волонтери логістичного центру.
Хлопці, які віддзвонюються зі Сходу до нас, бійці, вони відзначають, що тернопільські, ну, тернополяни, маріупольці і кияни – це найбільш якби активні люди, які найбільше їм допомагають. Тобто інші міста теж приїжджають до них, допомагають, але меншою мірою. А от, власне, Маріуполь, ну, чомусь так дивно, так, що ніби східне місто, але дуже, дуже ну, по рівню активності настільки ж долучається, як і Терноп... як і Тернопіль, і Київ також. І, власне, хочемо зазначити, що тернополяни дуже активні, це дуже приємно, тому що щодня, навіть перед святами, навіть у свята, у нас завжди є е, потік людей, які до нас приходять на наші склади.
Логістичний центр допомоги нашій армії діє щодня за адресою Збаразька, шістнадцять у Тернополі і постійно інформує про потреби фронту. Тернополяни волонтерам з логістичного центру довіряють.
Приємно, що люди нам довіряють, і якби процентне співвідношення того, що багато людей приходить, ті, що колись думали, а ми краще щось купимо, ніж на це, і зараз приходять, кажуть, ми вам даємо, довіряємо вам, ви виберіть, що потрібно.
В логістичному складі нагадують, бійцям на Сході зараз потрібні теплі речі військового призначення, маскувальні халати або тканина для них, протизастудні ліки, фрукти, рибні та м'ясні консерви, а ще сало.